Вони команда.
Томас і друзі. Пасажирський випадок.
Поїзди їдуть з півночі на схід, довезуть вантаж як слід, мчать повз гори через ліс, всюди чутно стук коліс, жваво запустив двигун, Томас веселун.
Паровозик Томас розворчався біля своїх друзів. Я тільки й роблю те, що перетаскую вагони для ваших пригод. Чому я не можу возити потяги? Всі паровози сміялись над Томасом. Я теж хочу. Ти надто нетерплячий, ти щось забудеш. Неправда. Я можу водити потяги. Ввечері вони залишилися удвох з Генрі. Генрі зламався, його, його довго ремонтували, але не допомагало. Що зробити? На, наступного ранку нічого не змінилося. Генрі все ще був поламаний. Якщо Генрі поламаний, то хто повезе його потяг? Невже я? Томас поїхав до маневрового парку. Собирайтесь, вагони, собирайтесь, але часу багато, часу багато, кричали вагони. Томас підвіз вагони. Я хочу водити потяги. Де ж Генрі, де ж Генрі, де ж Генрі? Пасажири заходили, кондуктори закривали двері. Ну, де ж Генрі? Томас чекав, чекав, але Генрі не було. Вийшов гладкий контролер. Так, а де, а де Генрі? Він зламався. Тоді доведе... Тоді хто повезе? Де, де, залишився тільки Томас. Тоді доведеться тобі. Ура! Томас під'їхав до вагонів Генрі, але точніше переїхав, а потім здав назад. Ніхто не знає, що сталося далі. Здається, Томаса забули причепити до вагонів. Він поїхав і залишив за собою вагони. Кондуктора кричали йому і махали, але Томас не розумів цього. Вони кричуть і махають, тому що я такий корисний паровоз. Генрі казав, що вагони тягти важко, але це легко.
І Томасу махали. Хм, знову машуть. Ну, ну от. Чому червоне світло? Я так добре розігнався. Ах, грати у Гордона було приємно. Тут вийшов. Тут вийшов. Ти що ти тут робиш? Веджу потяг, але де твої вагони? <gasps> Здається, я їх забув. О, ні. О, ні. О, ні. Треба повернутись. Бувай, Томасе. Краще поквапся. Томас вже повернувся. Люди, люди ворчали, але коли вони побачили, що Томас був сумним, то перестали. Томаса причепили, і він поїхав вести потяг. Але все ще паро... інші паровози сміялись над Томасом. І все через те, що він забув <laughs> причепити вагони, казав Джеймс.